Еріко, ви достатньо відверто розповідали нам про свої стосунки з жінкою. Ми всі пам'ятаємо вашого американського бойфренда. Чи вільне ваше серце зараз?
Я в пошуку, дійсно. І я дуже навіть вільна, і серце моє теж. Це має бути жива людина, ніяких суперменів ідеальних мені не потрібно. Людина, яка буде сильніша за мене духом, яка стукне по столу і скаже: "Женщина, я сказала". І я скажу: "Ну добре, нема питань". Сильніший за мене лідер, альфа-самець. О.
Не так давно, я так розумію, все ж таки вдалося з'їздити до тата у Москву. Чи вдалося тата перехрестити на свій бік?
Вони мають свою позицію, бо дуже норовливі люди. Це само собою зрозуміло. Якщо ти сидиш постійно і дивишся новини в своїй країні, воно впливає на подкорку, це само собою зрозуміло. Але вони дуже уважно слухали мене. Я би сказала, що завжди можна завести діалог і дійти до якоїсь спільної точки. Мені дуже шкода, що дуже багато сімей розпадаються на цій почві. Я знаю, що деякі матері, батьки відмовляються спілкуватися зі своїми дітьми, які підтримують Україну. І це, ну, це неправильно. Політика політикою, так, війна забирає страшенно багато людей, але це діти і наші, і їхні. Вмирають люди невинні. Тому треба знаходити консенсус і просто любити один одного в кінці кінців. І розуміти, що цей жах коли-небудь закінчиться, а сім'я мусить залишитися.